Зараз я вам ще одну пісню мені підписниця прислала, а я її вже і скачала. Зараз я <laughs> вам заділаю. Тільки що ж мені зняти? Якусь природу треба зняти. Піду щось, щось зніму і виставлю вам хорошу пісню.
Вишивала осінь вишиванку, поєднала сонце і дощі, і співала співанку,
Співанку.
мала свою втіху на душі.
Нас обох зустріла спозаранку, закружляла в танці вихрові, одягла із листя
Вишиванку, назвала в коханні чарівнім.
Цілувала осінь, цілувала, дарувала світлі кольори, відчувала осінь, відчувала
миті дві закохані душі,
поєднала осінь, поєднала, розстеляла з листя рушники, повінчала осінь, повінчала, поєднала руки восени.